Відеоанонс роботи культурного центру УТОГ на липень 2015 року. 22 липня, середа. О 16 годині інформаційний огляд соціально-політичних подій в Україні проведе Людмила Орішко. О 16:30 корисні поради щодо звичайної води та її впливу на людину дасть Валерія Яремка в клубі «Будьте здорові». О 17:30 до Міжнародного дня шахів нариси з історії спортивного руху від Верлинського до батька Зуя зробить Микола Рибальченко. 24 липня, п'ятниця. О 16 годині Нелла Ларіонова запрошує вас у бібліотечну вітальню «Сяйво» на коментовані читання Анре Моруа, знавець, психолог і шанувальник жінок. О 17 годині огляд цікавих новин із сайтів інтернету зробить Ростислав Черновський. 29 липня, середа. О 16 годині бесіду про відповідальність за шкідливі звички проведе Валентина Скурчинська у клубі «Будьте здорові». О 17 годині про історію хрещення Київської Русі України розкаже Ростислав Чарновський у клубі «Українська народна культура». 31 липня, п'ятниця. О 16 годині бесіду «Визначні досягнення молодого покоління УТОГ» проведе Володимир Скурчинський. О 17 годині огляд найважливіших суспільно-політичних подій зробить Микола Рибальченко. Влітку культурний центр готує цікаві екскурсійні програми по місту Києву та за його межами. Ми пропонуємо відвідати музеї та галереї, виставки квітів, ботанічні сади та парки, заміські екскурсії в Білу церкву, Переяслав-Хмельницький, Умань, Чернігів. Слідкуйте за рекламою та інформацією на нашому сайті. Дякуємо за увагу!